Де влада? Ми замерзли. Владу геть, ганьба, ганьба!
Ось так, стоячи на пішохідному переході, мешканці провулку Паровозного перекрили Київське шосе на в'їзді в Житомир. Люди обурені, попри те, що в місті розпочався опалювальний сезон, в їх квартирах і досі холодно.
У мене дитя мале, в мене їх двоє. Що мені робити? А яка у вас приблизно в кімнаті температура? Приблизно 18 градусів зараз. Що мені робити? І це при тому, що робить газова плита, на газовій плиті лежать огнеупорні кирпичі, і я плачу за газ при тому всьому.
В будинках, які залишилися без опалення, мешкає понад сотня сімей. Люди кажуть, ремонтні роботи в їх дворі розпочали ще влітку, втім досі не закінчили. Зараз люди обігріваються підручними засобами, бо батареї не працюють.
Холодні не топляться. І черепаха мерзне. Гарячу воду постійно підливаю.
Мешканці кажуть, раніше їх будинки обігрівала котельня колійного заводу, втім зараз підприємство збанкрутіло.
Завод нас відрізав, труби нові проклали і все, і на цьому вся робота закінчилася. Тепла як не було, так і не було. Приїжджали тут депутати, всі обіщали, все, і ніхто нічого не робить. Вибори закінчилися, нікому ми стали не потрібні. Обіцяють до першого, а може другого, а може третього, а може... Ми чуємо такі обіцянки.
У Житомиртеплокомуненерго запевняють, будинки підключать до опалення. Втім, не уточнюють, коли саме. Місцевий бюджет виділив майже мільйон гривень. На ці кошти придбали нову котельню, проте через бюрократичну тяганину роботи затягуються.
Что мы сделали на данный момент? Мы поменяли за свои деньги полностью трассы, поставили новые трассы, потому что они были в плачевном состоянии. Сделали перерезки в тепловой камере, получили технические условия, заказали на Коростенском заводе и получили котельную, которая находится сейчас на складе. Сегодня оплачиваем, я думаю, завтра РЭМ и Житомиргаз, может, сегодня начнут уже работы по подключению этих условий. Только электрика и газ становится, нам один день на монтаж и запуск котельной.
Вже за 2 тижні комунальники обіцяють увімкнути опалення в будинках. Наразі мешканці повірили обіцянкам, втім готові будь-якої миті перекрити дорогу і блокувати рух транспорту, допоки в їх квартирах не стане тепло.